Привіт, любі друзі! двадцять шостий рік уже на порозі, і він принесе українцям серйозні зміни, які торкнуться кожного. Пенсії, зарплата, мобілізація, податки, ціни на продукти, ціни на пальне, курс долара – усе змінюється. І головне питання, чи стане краще жити, легше, чи навпаки ще важче. Давайте розбиратися спокійно, чесно і без прикрас. Державний бюджет. На що підуть гроші? Почнемо з головного. Ухвалено на наступний рік державний бюджет. І як раніше, на першому місці це наша оборона, а на другому – соціальна галузь. Це означає, що держава визнає, людям потрібна підтримка, пенсіонерам, сім'ям, вчителям, медикам. А от чи достатньо цієї підтримки, питання залишається відкритим. Мінімальна пенсія зростає з восьми тисяч гривень до восьми тисяч шестисот сорока семи гривень. Мінімальна пенсія підвищується також, але дуже і дуже незначно, до двох тисяч п'ятисот дев'яноста п'яти гривень. Давайте чесно, плюс двісті гривень до пенсії – це не про гідне життя, це про виживання. Максимальна пенсія зросте більше на дві тисячі триста сорок гривень і становитиме двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. А що стосується стажу, вийти на пенсію стало важче. З наступного року для цього потрібно тридцять три роки, щоб стати пенсіонером у шістдесят. А що як немає стажу, не вистачає, тоді у шістдесят три роки або у шістдесят п'ять. Є у вас є можливість, можна докупити стаж, але щомісяця потрібно буде сплачувати єдиний соціальний внесок у розмірі тисяча дев'ятсот дві гривні. Таким чином рік стажу обійдеться в двадцять три тисячі гривень. І далеко не кожен може собі це дозволити. Питання мобілізації, контролю ставатиме все більше. Тема болюча. З двадцять шостого року українців автоматично ставитимуть на військовий облік, а дані братимуть з усіх наявних реєстрів – демографічного, міграційної служби візьмуть, навіть у податковій, а також багато даних у РАЦ. Таким чином, наче без особистої явки, без відвідування Т Ц К, без проходження В Л К, чоловіків ставитимуть на облік. Додаток «Резерв Плюс» стає основним документом. Українцям більше не видаватимуть паперових військово-облікових документів. Резерв ай ді, так він називатиметься. Чи щоб з наступного року отримати бронювання від мобілізації, у вас має бути висока заробітна плата, не менше двадцять однієї тисячі шестисот сімнадцяти гривень, тому що це дві з половиною мінімальні заробітні плати. І для багатьох підприємств і працівників це серйозний бар'єр. Наступного року податкова береться за ФОПів першої групи. Навіть продавці на ринках, які ніде не зареєстровані, мають забезпечити покупцям безготівкову оплату, мати смартфон, встановлений програмний реєстратор розрахункових операцій. Це все робиться для того, щоб задушити малий бізнес. Навіть щоб пенсіонери не змогли продавати петрушку, яблука, картоплю, те, що виростили на городі, і отримати за це якусь копійчину. Потрібні реєстратори, тобто термінали, або встановлювати їх через смартфон. А до речі, нам обіцяли, що у всіх буде по смартфону. Це залишилося лише на папері. На жаль, нікому телефонів не роздають. Що ж буде, якщо цих терміналів не встановлювати і не купувати смартфонів? Обіцяють штрафи, але побачимо, як воно буде з наступного року, вже з першого січня. Вчителі, нарешті для них добрі новини. З першого січня вони отримують плюс тридцять відсотків до заробітної плати, а з першого вересня заробітні плати ще на двадцять відсотків підвищать. На ці потреби закладено шістдесят чотири мільярди гривень. Педагоги чекали на ці зміни роками і нарешті дочекалися. Наступного року обіцяють пенсійну реформу. Невідомо, чи дійсно її реалізують, тому що, нагадаю, у липні її мали запровадити, але так звана бальна система провалилась і нічого не змінилося. Виплати як були мінімального розміру, так і залишилися. В медицині є приємні зміни. Національний чекап – це послуга, яку запроваджує наша держава. Надання коштів у розмірі двох тисяч гривень для проходження обстеження, що можна отримати через Дію або через ЦНАП, залежно від того, чи є у вас смартфон, чи встановлена та Дія, чи ви просто зі своєю карткою йдете до ЦНАПу і, відповідно, оформлюєте цю допомогу. Обстеження можна пройти у державній, комунальній чи приватній клініці. Процедура займатиме від шістдесяти до дев'яноста хвилин. Тобто на кожного українця надається дві тисячі гривень, щоб він перевірив стан свого здоров'я. І навіть надаються безкоштовні ліки за електронним рецептом. Звичайно, це не стосується всіх медикаментів, але на певні позиції можна буде їх оформити і отримати в аптеці безкоштовно. З першого січня уряд збільшує допомогу на дітей. Що це означає? За народження дитини тепер сплачуватимуть одноразову грошову підтримку у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. За догляд до одного року сім тисяч гривень на місяць. Якщо дитина має інвалідність, то виплата збільшується щомісячно на п'ятдесят відсотків і становить десять з половиною тисячі гривень. Ось це справді важлива підтримка для сімей. Яким же буде курс долара у січні наступного року? Аналітики прогнозують, що гривня трошки девальвує, але незначно, не буде ніякого обвалу національної валюти. Долар коштуватиме у діапазоні від сорока двох гривень шістдесяти копійок до сорока трьох гривень. І різких стрибків не прогнозують. Що стосується продуктів, то деякі з них подорожчають. Це м'ясо, це молочка, це яйця. Через те, що дорожчає пальне, витрати на логістику збільшуються, а до цього ще слід додати витрати на генератори, тому що електроенергію вимикають. І таким чином всі товари, які потребують зберігання, вони коштуватимуть дорожче. З першого січня зростають акцизи на пальне. Ми побачимо зростання цінників на А З С до трьох гривень за літр.
Бензин і автогаз подорожчають на одну-дві гривні у січні, а, нас... а ось дизель може підстрибнути у ціні аж на три гривні, тому що він у дефіциті. Також слід сказати, що подорожчають електромобілі, тому що з першого січня з наступного року запроваджують П Д В. Таким чином, стрибок вартості цих автомобілів. Зима буде м'якшою, ніж попередня. Синоптики обіцяють температуру вищу за норму, відсутність сильних морозів і короткі холодні періоди. Середньодобова температура буде на два-два з половиною градуси вищою за кліматичну норму. В цілому, наступний двадцять шостий рік – це рік контрастів. Десь додають, а десь закручують гайки, посилюють контроль над громадянами. Десь дають надію, а десь викликають тривогу. Ми маємо знати, що на нас чекає, і бути готовими до змін. Будемо сподіватися, що наступного року мирні переговори нарешті матимуть результат. І нарешті повномасштабна війна закінчиться. А я дякую вам за увагу. Ця інформація для вас була корисною. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На YouTube-каналі «Голос нації» ви зможете дізнатися багато важливих, цікавих і актуальних українських новин. Приєднуйтесь, будьте здорові і нехай вам щастить!